Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні дуже важлива тема, і я вважаю, що вона потрібна кожному. Ну, ви можете мені заперечити, а яке відношення маю до онкології? Ну, по-перше, люди самі не знають, мають вони відношення чи не мають. А по-друге, давайте озирнемося. Фактично, в кожній сім'ї, якихось родичів або знайомих є випадки захворювання онкології. Ну, задумайтесь над таким фактом. Офіційно на диспансерному обліку в нас на Україні стоїть мільйон хвостиком онкохворих, десь мільйон чотириста. Но це ті, в яких вже пухлина, як ви казати, вилізла назовні і заставила людей звернути увагу. Рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, тих, хто стоїть на диспансерному обліку, щоб мати справжню кількість захворівших, тому що більшість людей ходять пухлинами, але ще про це не знають, то це треба множити на чотири. А врахувати, що стреси примножують цю патологію і так різко зростає, то ми в цьому році можемо чекати такий спалах її. Так що я раджу знайти п'ять-сім хвилин і порадити, тому що ту інформацію, яку ми вам зараз дамо, вона ексклюзивна, унікальна, знадобитись кожному. Якщо не особисто, то для когось з рідних, для когось з близьких. Чому вона дуже важлива? Людини виявили пухлину. Куди звертаються, йдуть до хірурга. Ну, в більшості випадків йде хірургічне видалення пухлини. Ви думаєте, ви вирішили проблему? В більшості випадків ви навпаки запустили цей процес. Чому? От пригадайте, от десь в дитинстві, щоб не розвив як там коліно, лік, і воно в нас заживає само, навіть без всякого лікування. Чому? Тому що в організмі передбачена така функція, якби самовідновлення. Щитовидна залоза наша робить раптовий викид гормонів для розмноження з'єднувальної тканини. Да, справді, воно все швидко заживає завдяки цій функції організму, але, на жаль, оті гормони для розмноження з'єднувальної тканини, вони посилюють ріст пухлин, пришвидшують ріст метастаз, переродження тканин. А після оперативного втручання ви нікуди не дінетесь. Да, навіть якщо вас пухлину видалили. Добре, якщо нема метастаз повністю, все одно процес там запускається метастазування. Чому? Саме за, через ту захисну функцію організму, що щитовидна залоза зробить такий миттєвий викид гормонів для розмноження проліферації з'єднувальної тканини. І тому людина надіється, впевнена, що оперативне втручання вона вирішила проблему, ні, проблеми тільки починаються. Потрібно лікування і по правилам, якщо справді злоякісна пухлина, як до оперативного втручання, після оперативного втручання обов'язково потрібна хіміотерапія.
Тому що саме за рахунок от хіміотерапії от йде от тривалість життя наша після оперативного втручання. Когось вона рік, когось три, в когось п'ять, а більшості залежить від тої пухлини, наскільки вона агресивна, наскільки вона швидко росте. І ви становитесь заложниками ситуації. Но тут проблеми в іншому. Сама головна проблема в тому, що десь відсотків сорок пухлин, вони з самого початку нечутливі до хіміотерапії. А тих там шістдесят відсотків пухлин, які чутливі, то за дві-три хіміотерапії пухлина призвичається до неї, звикає, виникає резистентність і доводиться йти на більш потужні хіміотерапії. І в результаті все одно тому в онкології є просто градація виживання. Є до року, є до трьох, кому повезло до п'яти. І тому, якщо ви справді хочете досягти результату, надовго подовжити собі життя, пробувати повністю вилікуватись, треба перемогти оцю резистентність пухлини. Сьогоднішнє наше відео цьому присвячено. Ми недавно запатентували засіб, який називається Апонорміл, який оцю резистентність пухлини в більшості випадків ліквідовує. Якщо навіть хіміотерапії були вже неробочі, там не діяли за рахунок резистентності, якщо додаєте оцей засіб Апонорміл, який ми нещодавно запатентували, зразу пухлина стає чутлива до хіміотерапії і швидко зменшується, регресує. І тому сьогодні, на жаль, поки ще альтернативи немає цьому засобу, тому що це перша спроба була запатентувати подібний засіб. Багатьом вам стане на допомозі. Справді, завдяки апонормілу ви можете в багато разів покращити ефективність терапії, багато разів зробити її більш доступною. Вам потрібно менше засобів, вам потрібно менш дорогостоящі препарати. А сьогодні кожна процедура, от, наприклад, їздять за кордон, десь двадцять тисяч доларів. Одна процедура, це не значить, що весь, весь курс лікування. А тут можна і без, без цього обійтись, і можна обійтись доступними засобами. А результат мати набагато разів краще, ніж досягається при самих модних хіміотерапіях. Но вам хочеться повністю вилікуватись. Вам хочеться врятувати своє життя або життя своїх близьких, чи рідних, чи знайомих. Да, це можливо зробити. А далі все залежить від вас. Чому залежить від вас? От і ми досліджували в нашому Національному інституті раку, в Національному інституті раку США, ми, ми по гранту з ними працювали, і прийшли до дуже цікавих висновків. Виявляється, що причиною захворювання є наш психологічний стан.
і який може вплинути на наше лікування. Чому? Розумієте, в нас два відсотки продуктивна діяльність, дев'яносто вісім відсотків зона пустоти. Це не зона пустоти, це зона підсвідомості. І якраз от за рахунок цієї підсвідомості і в нас це відбувається. В нас може виникнути видуження само по собі, навіть без лікування. В підсвідомості накопичується та інформація, яка, як би казати, веде нас по житті. Но інформація підсвідомості розділена навпіл. Є позитивна, є негативна, руйнівна. Кожного з нас в більшості якраз цієї руйнівної. І коли цієї руйнівної стає занадто багато, саме от вона включає переродження тканин, саме вона не дозволяє вилікувати тканин, вилікувати від, від онкології. Но багато відомих інших випадків, коли люди настільки повірили, от, наприклад, цікавий випадок, жінка хвора була, нічого не діяла, не допомагала, ні хіміотерапії, були вже неодноразові оперативні втручання, продовжувався ріст, нічим не можна було зупинити. І коли їй сказали, що випадок безнадійний, вони з чоловіком вирішили поборотись. Як вони боролись? Кожний день на протязі півроку вони дивились кінокомедію, щоб створити позитивні емоції. Шукали, ходили там, гуляли, любувались природою і так далі. Самі собі шукали ті позитивні емоції. За півроку пухлина зникла, причому там не допомагало лікування. Розумієте, які резерви приховані. Тобто вам потрібно використати часто лікування, тому що бувають настільки запущені випадки, а підсвідомість миттєво не включиш. І тому, да, потрібно лікування, тому що воно дає змогу виграти, що оперативне втручання, що хіміотерапія дає змогу, змогу виграти час. Но якщо ви ще підключите до цього зміни в підсвідомості свої, то ви не тільки використаєте продуктивно цей час, ви справді досягнете абсолютно повного вилікування. І тому, знаєте, найпростіший спосіб, який я от радив, робіть такі якісь довготривалі планування. От мені треба там дочекатись, поки внуки женяться. І чим він більше буде от тако налаштовувати себе, ви будете закладати, і чим з більшим бажанням ви будете це робити, будете закладати цю інформацію і побачите, що вас, навіть якщо до цього часу лікування не давало результатів, дасть результати. Так що, бачите, немає ніяких ситуацій, які там не можна вирішити. Вся проблема в нас, по-перше, потрібно знати, як лікуватись, чим лікуватися. А по-друге, потрібно знати, як ми на це впливаємо, і як ми можемо на це вплинути, і як ми можемо поміняти ситуацію. Так що я вам дуже раджу використати цю інформацію не тільки для лікування, а для змін на краще в своєму житті. Що бажаю вам не тільки здоров'я, а й гарних перемін в вашому житті.